Вони ефективно розбивають російську піхоту і розбирають їхні укріплення. Нацгвардійці показали, як працює реактивна система залпового вогню «Град». Водночас бригада «Рубіж» Нацгвардії потребує систем РЕБ радіоелектронної боротьби. Необхідна сума понад 2,5 мільйони гривень. Важливий кожен донат. Долучитися можна за реквізитами, які з'являться в сюжеті нашої воєнної кореспондентки Тетяни Наконечної.
Ще раз. Первый притул.
Сильно близько до бусолі.
По сірому, поки остаточно не розвиднілось, підрозділ реактивної артилерії бригади «Рубіж» уже на вогневій позиції, виставляє координати. Заряджена на всі 40 реактивних снарядів пускова установка зводиться у бойове положення. Цей ранок на сході без опадів, але по той бік лінії фронту обіцяють рясний град. Ще радянська середини минулого століття реактивна система залпового вогню здатна покрити касетою зо 15 гектарів площі. Ось на аерозйомці видно, як снаряди прилітають по ворогові.
БМ-21 «Град» – це взагалі як дробовик. Не на точність, а квадратами. Коли град стріляє, то, по-перше, вони майже не чують виходів. І, по-друге, у них немає часу між приходами десь там щось сховатись.
Реактивники можуть відпрацьовувати, як у них то зветься, на заборону дій, тобто подавити роботу ворожої гармати, що не дає спокою нашій піхоті. Та здебільшого градом накривають живу силу. Ворог штурмує на цій ділянці іноді з технікою, танками та БМП, але переважно піхотними групами від 10 до сотні окупантів.
Якщо йде наступ і йде піхота просто по посадці умовній, і по ним відпрацьовує град, це велика вірогідність, що їх наступ буде взагалі зупинено або серйозно заторможено. Це і є наша основна задача.
Або якщо наша піхота йде там в наступ, знов таки, щоб їй дати змогу перед тим, як вони підуть, щоб зачистити там той якийсь квадрат.
Максим у розрахунку відповідає за зв'язок. Гармаші постійно змінюють вогневі позиції. Будь-де серед поля, за будь-якої негоди. Його завдання – швидко налаштувати побратимам якісний інтернет. У сучасній війні без того ніяк.
Тому що якщо немає зв'язку там з командуванням, відповідно, ми не можемо прийняти координати цілей, ми не можемо зробити коректировку нормальну. Ну, від цього залежить вся наша робота.
Напередодні у бійця народився довгожданий первісток. Імені ще не придумали. Макс бачив сина поки лише у телефоні.
І відео дружина знімала, і фото зробила. Трохи не вистачає людей. Через то Доводиться отак працювати.
Воїн чекає відпустки, щоб бодай трохи побути поруч із дружиною та сином.
Важкувато, звісно, але, як сказати, всі ж знаємо, куди ми їдемо, для чого ми сюди їдемо. Ну, в першу чергу, для того, щоб нашим дітям потім було нормально жити в цій країні.
Щоб захиститися від російських дронів, особливо FPV, що роєм літають і вдень, і вночі вже, бригада «Рубіж» збирає 2,5 мільйони гривень на системи радіоелектронної боротьби.
Це можливість зберегти техніку. Ну, техніка то таке, да. Головне, що зберегти життя людей. Як люди думають, що там по якимось відео чи що там найбільше страждають якісь там гаубиці, жирні, якісь умовні цілі. Ні. Перше страждають там бусики, пікапи, це логістика, зміни. І це потрібно, щоб все було під захистом, під цим куполом.
Цієї суми вистачить, щоб покрити значний відрізок фронту, що тримають нацгвардійці та суміжні підрозділи Збройних сил. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.